Степенева функція. Згадаємо графіки різних степеневих функцій, які вже відомі нам із раніше вивченого матеріалу. Графік y дорівнює x пряма, y дорівнює x квадрат парабола, y дорівнює x куб кубічна парабола і y дорівнює 1 поділити на x гіпербола. Ці графіки вже вам відомі, і це є якраз зразки звичайних графіків степеневих функцій, які мають цілий додатній показник, тобто тут перший степінь, другий, третій, і від'ємний показник. Тут х, по суті, можна записати як х в мінус першому. Тобто такі приклади степеневих функцій ми вже з вами знаємо. Всі ці функції є частковими випадками степеневої функції, де y дорівнює x в степені p, де p задане дійсне число. Тобто y дорівнює x в певному степені – це є степенева функція. А от вигляд і властивості, вигляд графіку степеневої функції залежить від властивостей степенів з показником, а саме від того, при яких значеннях x і p має зміст степінь x в степені p. Тобто одного якогось певного вигляду ми не матимемо. Як ви вже згадали, всі чотири різних приклади степеневої функції мають різні зображення графіка. Якщо p парне число, тобто ми з вами маємо приклади степеневих функцій, такі як y дорівнює x квадрат, y дорівнює x в четвертому, y дорівнює x в шостому або y дорівнює x в восьмому і так далі, тобто всі парні степені, парні цілі, то ви розумієте, що графік найвідоміший x квадрат – це парабола, ви знаєте, по яких точках вона будується, і інші графіки також будуть виглядати так само, тільки дещо або звужені, або розширені. Приклади ми їх поглянемо далі, а зараз згадаємо обов'язково основні властивості, які ми можемо сказати про найпоширеніший приклад степеневої функції y дорівнює x квадрат. D від y – це область значень. Те, що зображено зараз на цьому слайді, буде обов'язково записується в конспект. Обов'язково. Тож, D від y – це область значень, і всі ікси належать області значень, області визначення. Тому всі ікси належать нашій області визначення.
Область значень – це ті значення, яких може набувати y, а y від'ємними в даному випадку бути не можуть. Тому і область значень у нас y більше рівне нуля. Функція парна, так як вона в парному степені, і можна довести це за означенням парної функції. F від мінус x повинно дорівнювати f від x. Так от ми беремо мінус x в парному степені, x в парному степені. Це доводить, що наша функція парна, і графік парної функції він симетричний відносно вісі ОY. Також є важливим моментом проміжки спадання і проміжки зростання. Тож наша функція спадає на проміжку від мінус нескінченості до нуля і зростає від нуля до плюс нескінченості. Оце все записуємо в конспект. Область визначення – це значення, які може приймати змінна х. Область значень – це множина значень, які може приймати змінна y. І нагадаємо такий момент, що графік парної функції він симетричний відносно осі ОY, а непарний симетричний відносно початку координат. Тож оце іде під запис. Зараз поглянемо на різні випадки графіків парної функції. Пам'ятаємо, що y дорівнює х квадрат проходить через точки 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9 і так далі. І так само симетрично в другій і третій чвертях. Звичайна парабола. Ось y дорівнює х в четвертому, так само просто по точках можна його побудувати. Y дорівнює х в шостому. Поверну, трошки зосередимо увагу. Тут бачимо, що наші параболи, вони дещо видозмінюються, дещо тут знизу, чим більший степінь, тим ближче ця частинка стає до вісі іксів, а ця частинка тим ближче до вісі ігреків. Але це все теж має вигляд дещо схожий на параболу, звичайно, і має всі ті властивості, які ми з вами описали. Так само проміжок спадання, проміжок зростання збігається, область визначення і область значень так само збігаються, тому всі ті властивості, вони поширюються на степеневі функції, які мають степінь парний. Якщо степінь непарний, найпростіший приклад – це у нас кубічна парабола y дорівнює х куб. Те, що буде зараз зображено на слайді, також ми з вами записуємо обов'язково. Y дорівнює х в кубі.
Кубічна парабола побудована по точках, як це зазвичай робилося і раніше. В основному основні точки, через які вона проходить, це точка 0, 0, 1, 1 і точка мінус 1, мінус 1. Які ж властивості? Область визначення у нас також всі дійсні числа. Область значень також всі дійсні числа. Тобто ви розумієте, що якщо ми візьмемо від'ємний х, піднесемо його до непарного степеня, то ми отримаємо від'ємний y. Відповідно, тут у нас і y теж будуть будь-які. Тому область значень у нас всі дійсні числа. Функція у нас непарна, це можна також побачити на доведенні за означенням непарної функції. Якщо ми візьмемо від'ємне число, піднесемо його до непарного степеня, то ми отримаємо від'ємне число в результаті. <clears throat> Тому функція непарна. До того ж ми згадували з вами, що вона симетрична відносно початку координат. Це ви могли бачити зараз. Поверну. Далі. Функція зростає на проміжку, вона зростає від мінус нескінченості до плюс нескінченості, тобто вона постійно зростає. Немає проміжків, де наша функція спадала. І поглянемо на деякі приклади. Y дорівнює х куб, звичайна кубічна парабола, тільки що на неї дивилися уважно. Y дорівнює х в п'ятому виглядає схожим чином. І y дорівнює х в сьомому також має подібний вигляд, але і всі властивості, які ми з вами тільки що згадали, також для них всіх здійснюються. Якщо у нас показник від'ємний і парний, тобто y дорівнює x дорівнює x в мінус другому, x в мінус четвертому, мінус шостому, мінус восьмому і так далі, ми з вами бачимо от такий графік. Область визначення у нас х не може бути нулем, тому що якщо ми розуміємо, що у нас від'ємний степінь, значить ми запишемо його в знаменник, а х в знаменнику нулем бути ніяк не може. Маю на увазі, якщо він тільки сам х в знаменнику, да? В принципі, знаменник не може бути нулем. В даному випадку х не дорівнює нулю. Y у нас виключно додатні числа, тобто без точки 0.
Якщо х не дорівнює 0, то і от в графік такої функції теж y не буде нулем. Тільки додатнє значення. Функція у нас парна. І ви навіть по графіку можете це бачити, що вона симетрична відносно вісі ОY. Зростає на проміжку від мінус нескінченості до нуля і спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченості. Звертаю вашу увагу, 0 не включений в жодному із проміжків. Поглянемо на деякі вигляди схожих функцій. Y дорівнює х в мінус другому, y дорівнює х в мінус четвертому і y дорівнює х в мінус шостому. Виглядає отак. Теж необхідно зобразити це все у нас в зошиті. Важливий слайд. Y дорівнює х в мінус третьому, мінус п'ятому і всіх інших від'ємних натуральних числах. Поглянемо на y дорівнює х в мінус першому. Це y дорівнює 1 поділити на х. Звичайна гіпербола, яку ми з вами вже бачили і вивчали її властивості. Згадаємо. Область визначення х не дорівнює 0 в знаменнику х. Ось бачите, знаменник не дорівнює 0, в знаменнику тільки х, а отже він не дорівнює 0. Оскільки х не дорівнює 0, то і y не зможе ніяк дорівнювати 0, тобто область значення у нас всі дійсні числа, крім y дорівнює 0. Тільки що ви побачили, що наш графік симетричний відносно точки 0, а отже наша функція непарна, це видно як по графіку, так і можна довести за означенням непарної функції. Спадає на проміжку від мінус нескінченості до нуля. І тут вона також спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченості. Тобто вона не існує в точці 0, в точці 0, 0 і, в принципі, на всій частині, де y дорівнює 0 і x дорівнює 0. А от на інших проміжках вона постійно спадає. Також подивимося на деякі приклади. Y дорівнює x в мінус першому, Гіпербола звичайна. Це у нас х в мінус третьому і х в мінус п'ятому. Нагадаю, що от тут от функція не закінчується, вона продовжується, але вона постійно наближається до вісі іксів, але ніколи не зможе її перетнути. Вона буде постійно, максимально близько наближатися, чим більші значення ви будете брати, тим ближче ви отримуватимете точки до вісі ОХ і до вісі ОY, відповідно, але ніколи, ні в якому разі графік ці вісі не перетне. Якщо ж у нас показник додатнє дійсне не ціле число, то ми з вами отримуємо дещо схоже на вітку параболи. Вітка параболи вже вам відома, це y дорівнює корінь з х. Але якщо ми запишемо х в степені 1 третя, ми знаємо, що це корінь третього степеня з х. Якщо б я тут записала y дорівнює х в степені 1 друга, ми б знали, що це y дорівнює корінь з х квадратний. Вітка параболи також з нею працювали в 9 класі. Давайте згадаємо і запишемо основні властивості, які стосуються графіку y дорівнює х в степені 1 третя. Нагадаю, це х в степені, це х корінь кубічний з х. Область визначення у нас х може бути нулем і більше рівний нуля, y також більше рівний нуля. Функція у нас зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності, але особливу увагу звертаю вашу на те, що тут у нас точка 0 включена, тобто квадратна дужка. Ось вам зразок того, як виглядатиме графік y дорівнює х в степені 4 третіх, коли чисельник більший за знаменник. Подивимось на деякі приклади. Y дорівнює х в степені 0,5. Ну, це той самий випадок, що корінь квадратний з х, звичайна вітка параболи. Y дорівнює х в степені 0,7, y дорівнює х в степені 0,84. От такі мають вигляд, але ви бачите схожі і властивості їх теж описані нами однакові.
Якщо ми маємо степінь більший за одиницю, ви згадайте, тут зверніть особливу увагу, що у нас тут всі значення показників менші за одиницю, дробові, але менші за одиницю. Зараз візьмемо, поглянемо на випадки дробових степенів, але більших за одиницю. Ви бачите, що графік виглядає дещо інакше. Якщо показник P від'ємне дійсне не ціле число, тобто дробове, то ми маємо з вами вигляд такий. Область визначення х більше нуля, область значень y більше нуля, функція спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченості. І подивимося на деякі графіки. Приклад графіка х в степені мінус 1,3, х в степені мінус 0,3, y дорівнює х в степені мінус 2,3 і х в степені мінус 3,8. Якщо виникає у вас питання, як можна побудувати ці всі графіки, да? Адже ми, по суті, з вами будували і знаємо, як будуються основні типові, ті самі перші графіки, які ми згадували на самому початку. Ті самі графіки ви будуєте за допомогою точок. Такі ж інші графіки, які показані вам на малюнках, вони також будуються за допомогою багатьох точок. Але тут вони вам запропоновані чисто для демонстрації, тобто точних значень зараз ми з вами не будемо знаходити всіх точок для цих функцій. Випадок паралельного перенесення графіків здійснюється і цілком виправданий і використовується у випадку, якщо навіть у вас степінь від'ємний, дробовий і так далі. Те саме, що ви вчили з паралельним перенесенням звичайною параболою, наприклад, це все так само здійснюється. Якщо у нас під степенем у нас відбувається додавання якогось числа, ми переносимо на одиничку вліво. І якщо мінус 3 поза функцією, тобто поза степеней, ми опускаємо початок координат на 3 одиниці вниз. І по суті, ось вісь координат у нас змінилася, і графік просто банально переїхав. Ще раз продемонструю. Дивіться, оце був звичайний графік х в степені мінус 4. Оскільки у нас плюс 1 подвинули в один бік і опустили на 3 одиниці все разом із віссю і разом із графіком. І отримали графік y дорівнює х плюс 1 в мінус четвертому мінус 3. Спробуйте це собі зобразити. Якщо ми візьмемо графік y дорівнює х в мінус третьому і спробуємо з нього зробити х в мінус 2 в мінус третьому мінус 1. Ще раз продемонструю. Дивіться, звичайний графік y дорівнює х в мінус третьому, тобто це 1 поділити на х в кубі. Графік виглядає ось так. Для того, щоб мінус 2, це ми подвигаємо, він, бачите, під степенем, тобто під функцією. Він, якщо віднімається, ми подвигаємо на скільки одиниць? На 2 вправо. І якщо поза степенем і поза такою функцією у нас написано мінус 1, то ми повинні опустити вниз. Було б написано плюс 1, ми б піднімали вгору. Тож ось відбувається наше перенесення на 2 одиниці вправо і на 1 одиницю вниз. Таким чином переїхала не тільки вісі початок координат, а і сам наш графік. Так само відбувається тут плюс 2 – це вліво, якщо він під степенем, і плюс 1 – це вверх, якщо він поза, ось поза степенем окремо такий стоїть, плюс 1 – це значить, що ми вгору або вниз рухаємо. Плюс вгору, мінус вниз. В даному випадку плюс 1 піднято на одну одиничку. Ще раз поглянемо. Ось наш графік був. Ми повинні його оцю початкову точку і всі-всі інші точки нашого графіка подвинути на 2 одиниці вліво і на одну одиницю вгору. Дивимось. Оце новий графік уже ось такої функції. Все, дякую.